То що? То що ти кажеш?
Ну, постарайся мені це зробити.
А це треба як, на який час, типа?
Ну, як тобі сказати, десь на днях.
На днях тобі треба дівчина з машиною, да?
Може бути старша від мене.
Ну, а для чого вона тобі?
Ну, для життя, а що я молодий хлоп, я хочу файно жити, я не хочу тако, як дебіл, жити.
Та ти чого, ти не є дебіл?
Ну я не стримуюся, я так не можу.
Блін, та нормально все, тут знайдемо тобі діваху.
Або найди, яка би мене прийняла на квартиру, бо мені важко сюди добирати.
Важко добратися куди?
Так.
У центр?
Ні, у місто.
А, в місто. Ну окей, а тобі типа мілфу якусь, не мілфу, а міл?
Мілку, так. Старша може бути.
Ну я поняв, блондинку там чи яку?
40, 40 плюс. Любу.
Любу?
Але вона би хотіла мене.
Щоб тебе хотіла, да?
Так.
Типа у сексі, да?
Ну не лише у всьому.
Ага.
Там помию машину, поприбираю.
Да?
Так.
Добре, але ні, серйозно.
Ну я серйозно це хочу, я не це не говорю так.
Ну, але то, що ти там говорив, там, типа, на пілотку падати, теж будеш, да?
Я це сказав, я цього не бою. Ти що, я вже, бо я не знав, що ти мене знімаєш. Якби я знав, що ти мене знімаєш, я би таке не сказав. Просто я цього не очікував, ти таке сказав, ти що тут такого?
Ну. Але ти на пілотку будеш падати, це все, да?
Буду робити, якщо вона захоче.